Цю тему хочемо обговорити з експертом, тому до нашого ефіру долучаємо Олега Постернака, політтехнолога. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Скажіть, на вашу думку, чому все-таки Ігор Коломойський, як олігарх, бізнесмен, заможна людина, не вніс заставу, щоб вийти з СІЗО?
Ну, я думаю, тут дві причини могли бути. Перша, його група захисту сподівається в апеляції скасувати запобіжний захід і через дуже звичні процесуальні деталі, яким завжди досвідчені адвокати можуть оперувати перед захистом своїх топ-клієнтів. У Коломойського непогані адвокати, якщо чесно. І вони можуть спробувати на рівні апеляції відіграти. Це може бути така собі гра. Другий момент, що Коломойський, можливо, налаштований на певні домовленості, і йому потрібен буде час, щоб зрозуміти, да, ну, фабулу цієї історії і наскільки правоохоронні органи чи вища влада в Україні підуть до кінця. На мою думку, на моє враження, я, до речі, ще раніше казав, що пригляніться до серйозних намірів української влади. Да, великий дуже, знаєте, велике бажання узагальнити, що це чергове процесуальне шоу. Да, у зв'язку з тим, що Коломойського дуже тісно раніше пов'язували з президентом Зеленським і нинішньою владою, що правоохоронні органи, вони, як правило, от влаштовують оці такі публічні маски-шоу, і рано чи пізно це все висувається на камеру, але гнила суддівська система, якщо що, підстрахує будь-які справедливі пориви правоохоронців. Хай навіть якщо і подібні сигнали для останніх і отримані від вищої влади з метою там демонстрації суспільству, деолігархізації тощо. Ні. Мова йде про початок оцього великого антикорупційного терору. І не лише антикорупційного. Я думаю, що тут є декілька причин, чому саме вища влада і правоохоронні органи себе зараз ведуть більш ефективніше. Представити Коломойського в залі суду ще й в СІЗО 2-3 роки тому назад, от відверто давайте скажемо, було неможливо. Зараз це реальність.
Пане Олеже, ви сказали про те, що якісь деталі зможуть відіграти, захист зможе відіграти на апеляції. А що ви мали на увазі?
Ну, можливо, мова йде, що захист завжди смикається за певні дії, які можу ухвалити чи спіткнутися суд першої інстанції. І тоді виникає ґрунт для апеляції. Ну, давайте так, я вам зараз не відкрию велику таємницю, хоча я не юрист, не адвокат, але людина, яка також знається на системі права, особливо кримінально-процесуально, адміністративно-процесуально чи цивільно-процесуально, я вам можу сказати так, що іноді суддя першої інстанції, особливо обираючи запобіжний захід, спеціально допускає певні процесуальні проблеми, які дозволяють системі захисту використати їх для скасування в наступній інстанції рішень чи постанов. Тому, в принципі, я не буду вдаватися зараз до подробиць, я не впевнений, що нашим глядачам це цікаво, але такі речі дуже багато разів використовувалися, коли мова йшла про суд чи про обрання запобіжного заходу великих цікавих персон. Ну, згадайте справу колишнього голови Державної податкової служби України, який ковдрою накривався. Да? Там вже цілий процесуальний жах, там цю справу можна розбирати в, я не знаю, на студентських парах з кримінального права чи з цивільного права, цивільно-процесуально чи кримінально-процесуально, точніше. Тому чи в цьому справі такі ж є деталі? От подивимось, коли сторона захисту оскаржить це рішення. На мою думку, їм тут <clears throat> існує певна така жорстка воля правоохоронних структур і впевненість. Тому, можливо, і захисту не вдасться в апеляції скасувати цей захід.
Пане Олеже, ви так трішки заінтригували нас. Так чому саме зараз з'явилася ця воля і бажання? Що є причиною, чому зараз такі дії відбуваються з паном Коломойським?
Давайте так, якщо я скажу, що це прохання Заходу, багато хто в це повірить і скаже, що це одна з найважливіших, найцікавіших версій. Ясна річ, без підштовхування і натяків Заходу це було б неможливо. Ну, це перше таке враження, перша така думка, яка зараз дуже обговорюється там в політикумі, серед експертів, серед тих, хто там наближений до влади тощо. Ну да, Захід зараз фінансовий донор України, Захід зараз саме та сила, яка забезпечена значну військову підтримку, і дослухатися до позиції, наприклад, наших міжнародних партнерів було б правильно. Ігнорувати б такі сигнали, ну, це створити загрозу для національної безпеки. Завтра вийдуть і скажуть: а, вибачте, ми не даємо вам військову зброю. Це перше. Я нагадаю, що проти Коломойського є серія в інших країнах кримінальних справ. І я нагадаю, що між Україною і США є договір про взаємну правову допомогу у кримінальних справах. І щось мені здається, що оце моє зараз, моя думка, створена лише на основі співпадіння там та аналізу ситуації, що ви ж знаєте, що в середині вересня, здається, має бути Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй, має бути зустріч, я так думаю, між Зеленським і Байденом. І одною з умов проведення цієї зустрічі має бути кейс, ефективний кейс, коли президент позбувається оточення одних з найбільш одіозних, да, старих олігархів, які пишалися своїм впливом на українську владу. А Коломойський вів себе надто дратівливо публічно щодо цього. Нагадаю, як він міг собі сидіти навіть в кабінеті президента і публічно про це потім фотографію поширювати. Ну, це вже окремі тонкощі ще до воєнної політики. Я не думаю, що зараз вони актуальні, це точно. Це перша причина. Тобто, ймовірно, що рано чи пізно за Коломойського би взялися. Але, з іншого боку, тут ще виникає одна така думка, начебто Коломойський дорівнює Зеленському. І цю тему активно впроваджували опоненти президента. І от просто зараз для аналізу перелічу ті фактори, які абсолютно цю версію ще й раніше викреслювали. Це націоналізація Приватбанку і захист, і перемога держави в судах щодо справи по Приватбанку. Ну, якщо б це було не так, якщо Коломойський був дуже з владою, з Зеленським пов'язаний, повірте ви, можливо було направити цю ситуацію в інший бік. Далі. Націоналізація стратегічних підприємств під час воєнного стану, зокрема Укрнафти і Укртатнафти. Саме на ці підприємства здійснював вплив Коломойський. Далі. Позбавлення припинення громадянства Ігоря Валерійовича Коломойського, здається, літку минулого року. Це також рішення української влади. Та у мене тоді питання, висловлюючись словами класика, яких вам ще свідчень треба, щоб зрозуміти, що зв'язок між Коломойським і Зеленським був значно переоцінений раніше.
В даному випадку, я думаю, це така думка для зовнішнього спостерігача над цією ситуацією.
Пане Олеже, ви сказали таку цікаву річ про те, що громадянство України забрали так в Коломойського, але давайте спробуємо, якщо коротко, пояснити нашим глядачам, чому все-таки бізнесмен, олігарх не виїхав за кордон, адже він має ще й інші громадянства – Ізраїлю, Кіпру, наприклад.
Він має, ну, принаймні відомо про його два громадянства Ізраїлю і Кіпру. А куди йому їхати, якщо проти нього є міжнародне розслідування Сполучених Штатів Америки? А в Британію? Не впевнений. В Швейцарію, де він раніше був, перебував, надто небезпечно. В Ізраїль, який зараз зацікавлений в відновленні контактів з США через там певні непорозуміння судової реформи і бажання Беньяміна Нетаньяху зустрітися, да, з Байденом, я не впевнений. Розумієте, все було б добре, і Коломойський би спав би спокійно, якщо б не одна справа, про яку ми, шановні глядачі і журналісти, забуваємо. Це справа колишнього прем'єр-міністра України Петра Івановича Лазаренка. І досить ефективна справа, коли американська Феміда досягла свої цілі, і Лазаренко відбув покарання, причому серйозне покарання. І невідворотність покарання з боку американської Феміди – це річ, яка не лише там тут підсилювала б страх Коломойського, це змушувало його сидіти дуже тихо і дуже спокійно. Але, як виявляється, і українська Феміда тепер значно переоцінює свою роль в справі настанови влади на велику антикорупційну серйозну історію, яку, до речі, підсилила війна. Війна показала, що будь-які продовження цих сюсюкання з старими олігархами може дорого коштувати майбутньому нашої держави.
Пане Олеже, хотілося б маленьке уточнення. Скажіть, тобто нема такого рішення, щоб Ігоря Коломойського заарештували в якихось державах, а просто інших. Є такий ризик, правильно я розумію? Чи вже, наскільки я знаю, йде розслідування, проте якогось судового рішення щодо пана Ігоря немає?
Судового рішення немає, але не факт, що він може з'явитися в будь-який момент. Да, ми ж не я, чесно кажучи, не знаю, на якому етапі йде, наприклад, дослідження Коломойського в рамках справи в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Але тут є цікавий кейс іншого відомого олігарха, да, Фірташа, який, звісно, напевно, змушує задуматися.
Фірташа. Угу.
Ну, Фірташу частково вдалося, скажімо так, уникнути поки що відповідальності через австрійську систему права. Але для Коломойського це надто небезпечний кейс, оскільки він, я точно не пам'ятаю всі ці епізоди дослідження справи в США по ньому, але, здається, там мова йде про фінансові оборудки, а за американськими законами це дуже-дуже серйозна річ.
Пане Олеже, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, що обговорили з нами цю важливу і резонансну на сьогодні тему. А нашим глядачам нагадаю, що на зв'язку з нами був Олег Постернак, політтехнолог.